Знаєте ви, для того, щоб вирости здоровими, здоровими, потрібно їсти багато вітамінів. Так чи ні? Так, да? А де ж ховаються вітаміни? Де вони ховаються? У тебе?
Да.
В овочах і фруктах. Чули ви таке?
Да.
Да. А які ви знаєте овочі? Які є овочі? Які? Морква ще.
Цибуля.
Цибуля ще. Оце що таке? Подивіться оченятками. Що це таке?
Это буля.
Часник впізнав, так.
Буля. Мама, оля, буля.
А ось оце що це таке?
А это кукурузка.
Що це таке? Кукурузка. А ось оце що це таке?
А это дорослый.
Горох! І там є вітаміни, да, Поліна?
Да.
Так, і там є вітаміни. А зараз ми з вами станемо справжніми городниками і посадимо свої вітаміни, свої овочі. Хочете?
Да.
На городі все росте, для здоров'я нам дає, смакота і сила в полі, їж радій, живи доволі. Сонце й земля нам дарують плоди, морква, бурячок, всі для нас молодці. Смакуй, співай, радій життю, природа дарує свою красу. Морква соковита і мила, додає і зору, і сили. Бурячок червоний стиглий, для здоров'я він важливий. Сонце й земля нам дарують плоди, морква, бурячок, всі для нас молодці. Смакуй, співай, радій життю, природа дарує свою красу. Капустина хрум-хрум-хрум, і корисна, і смачна всі.
Спочатку ми посадимо з вами цибульку. Покажіть мені пальчиком, де цибулька? Ось.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, я гарненька цибуля, маю шуб я багато, хто наважиться зняти, буде сльози пускати. Я усім необхідна, перешкода надійна, найстрашнішим мікробам, щоб позбутись хвороби. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, я гарненька цибуля, маю шуб Я багато, хто наважиться зняти, буде сльози пускати. Я до м'яса й до риби, хоч у свіжому вигляді, пасирована й варена, зелененька і смажена. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, я гарненька цибуля. Маю шуб я багато, хто наважиться зняти, буде сльози пускати. Імунітет захищу я до супу й борщу. З усіма я дружу, вам простіше сказати, з чим не можна мене
Ну і для того, щоб ми не забули, де чий город, да? Де чиї вітаміни ростуть, у кожного з вас є ось така фігурка з вашим обличчям, да? Це хто? Маша.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.